Пане Вікторе, цілком таємнич-, утаємничена була операція передачі воєн-, військової техніки атакамсів Україні. Наскільки це, ця операція була дійсно можлива, і, і тому що ви, навіть чиновники, які вже знали, і е, наші дипломати, які знали, всі тримали в таємниці, і лише після там атаки на російські аеродроми було зрозуміло, яку ми використали, які ракети використали. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно наша, наша контррозвідка, наші спецслужби змінилися кардинально, і якої сьогодні вони потребують, яких технологій, якого озброєння для того, щоб ви, тому що ми сьогодні кажемо, що Збройні сили досягли стандартів НАТО, а яких стандартів мало би, до яких стандартів мало би тяжіти Служба безпеки?
Ну, почнемо з, <laughs> спочатку. Що стосується цих ракет, то зрозуміло, по-перше, вони було прийнято рішення, вони були передані Україні ще двадцять першого вересня, і вони були зашифровані. Рішення було прийнято під час особистої зустрічі між президентами Сполучених Штатів і України. Передані вони були в пакеті двадцять першого вересня і зашифровані як касетні боєприпаси. Вони є касетні боєприпаси, ніхто нічого не приховував, тільки не розказували, які касетні боєприпаси. Чисельність невелика, але от сьогодні вже міністр закордонних справ підтвердив, що вони будуть до нас поступати невеликими партіями, але на постійній основі. Тому, якщо хтось там намагається розслабитися, що з двадцяти ракет шість було використано, то е, нехай розслабляються, нехай думають, куди переміщати свої склади, а, а краще всього взагалі забиратися з України і, і на цьому закінчувати цю вакханалію. Що стосується Служби безпеки, що вона потребує? Вона потребує е, тої реформи, яку так і не провели. І потребує, е, щоб е, вона позбулася невластивих всіх функцій. По-перше, як правоохоронний орган, вона просто не, не, не потрібна. Може, комусь це подобається, але насправді має бути повноцінна контррозвідка, повноцінна спецслужба, яка працює в рамках законів України е, про контррозвідку діяльність, про, е, в рамках того закону, який є національна, е, про національну, е, національну безпеку. І е, Служба безпеки має, ще раз наголошую, позбутися функцій, які їй не властиві, там, передати їх на повній основі в Національну поліцію, в, в БЕП, в Д Б Р, в НАБУ, є, є куди передавати. Сконцентруватися, власне, на протидії іноземним спецслужбам, і тоді, я думаю, результат буде ще вражаючий. І якихось технічних засобів, насправді, в, Все можна купити. Найбільше, е, найбільша цінність – це люди. І нам треба виховувати нове покоління, яке взагалі не має там якихось стичок з, з колишніми е, там, співробітниками. Е, я, наприклад, щиро переконаний, що колишні співробітники, якщо вони вже відійшли від повноцінної служби, то вони мають, мають бути використані виключно без повноважень підписувати якісь документи, виключно як радники, там, викладачі, не більше. А має прийти зовсім інше покоління, яке не заангажовано на е, якихось моментах, пов'язаних з минулим, е, щоб не пересікатися і не, не бути, е, не бути звинуваченим в тому, що там є якісь зв'язки, там, не знаю, там, грубо кажучи, з Росією, з колишніми там якимось корупційними схемами, ще чимось. І тому служба потребує справді молодої крові, можливо, тих, хто пройшов горнило війни, не можуть тримати десь автомат, але вони молоді, здорові і, і підготовлені, і мозги в них працюють в правильному напрямку, тому от кажу ще раз, люди – це найбільша цінність.
Я хотіла би, щоб ви прокоментували ще одну подію, пов'язану, ну, зі Службою безпеки України, яка вказує на те, що а, вони викрили одну з приватних військових компаній під назвою Андріївський хрест, яка діяла на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербурзі. Мова йде про те, що російська церква створює православні П В К для війни в Україні. За вказівками нібито Московського патріархату займається вербуванням та бойовою підготовкою найманців серед вірян для війни проти України. Ну, церква до церкви, до церкви Російського Московського патріархату в Україні тут чимало запитань, але ж е, тридцять років діяльності цієї церкви в, в історії незалежної України. Чи ці факти, вони тепер відомі стали? Вони ж були не поодинокі? Чи стикалися ви на своєму досвіді в бутність роботи в Службі безпеки України з подібним? І на що тоді ця війна може, якщо це релігійні фанатики, на що тоді ця війна може перетворитися?
Дивіться, православна церква, яка має центр в Москві, є церквою. Це є псевдорелігійна організація, яка в сорок третьому році була створена під егідою радянських спецслужб. І в неї були вкачані величезні ресурси для використання церкви, щоб вона маніпулювала свідомістю мас. Частина вірян і священників, вони справді вірили в те, що церква відродилася, що вона, що вона там чимось займається. Але насправді ще з радянських часів ця церква використовувалася як прикриття розвіддіяльності за кордоном для прийняття участі в тих чи інших країнних форумах, форумах за мир, де просувалися наративи, які вигідні були тоді радянській владі.
Частково це все припинилося або там десь призупинилося на початку, коли розвалився Радянський Союз, і з приходом до влади таких людей, як Путін, там, да, або його цих прихильників, сторонників, друзів Путіна ще в Еф Ес Бе, він, він ж вийшов з Еф Ес Бе, керівник Еф Ес Бе. І тоді це все стало знову на свої місця. І ми маємо зрозуміти, що один з елементів впливу на Україну і спроба її тримати в, на, на своєму місці було, власне, створення окремої церковної релігійної громади в дев'яносто другому році, яка була повністю підпорядкована Москві. А приїзд певного очільника, не будемо називати прізвище там, чи, чи назву його, але всі вкази, вся інформація, яку ми, ми володіємо, вказує на те, що він е, дуже давній співробітник, там, чи, ну, не будемо казати агент, він точно співробітник, співробітничає з ними, е, з службою зовнішньої розвідки е, Росії. Давній співробітник. І поява його е, в Україні була спрямована, власне, на те, щоб відсторонити е, митрополита Володимира, який був прихильний до об'єднання на певних умовах, але об'єднання. І це, до речі, митрополит Драбинка про це говорив, колишній е, помічник Володимира. І я вірю в ту історію, що вони зробили все, щоб і Володимир пішов з життя, і певні кола, контрольовані Москвою, захопили владу в цій псевдорелігійній структурі. І вони робили все не для того, щоб мир панував в нашій країні, а для того, щоб вона була під контролем, в тому числі і через ті ячейки розвідувальні по всій Україні, а вони по всій Україні, через, ну, напряму в Москві. І виконували завдання, які спускалися з центру і розповсюджувалися по всіх, до кожного села доходило. І е, з тим, що це не церква, ми зіткнулися в чотирнадцятому році, коли е, одна із банд напала, ну, спробувала напати на, на, напасти на виборчу дільницю, тоді вибори, я не пам'ятаю, по-моєму, в парламент були. І е, тоді було затримано близько двадцяти одного е, сепаратиста, і коли зняли бушлат з одного, з'ясувалося, що в нього ряса, автомат і, і хрест. І потім ми зіткнулися з шевронами там якоїсь руської православної армії, знаєте. Тобто, я вже не говорю там про історії, про те, що Гіркін був в, в, в системі, ну, що він зберігав зброю і, і його люди переховувалися в лаврі.
Тому, знаєте, а перша поява Гіркіна була під час Майдану, коли він в складі делегації Московського патріархату привезли дари волхвов, і він був в охороні цих дарів так званих. Він не просто так з'явився. Це була регогносцировка місцевості для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається, і на власний розсуд підготуватися. Тим більше, що він колишній співробітник там, чи діючий співробітник Ф С Б. Тобто всі ті інформації, вони говорять тільки про одне. Це не церква. Вони, вони, вони носять ряси, там якісь хрести, навіть золоті. Але це точно нічого не має спільного з е, вірою в Бога.
Я поставлю останнє і дуже складне, напевно, запитання, яке буде стосуватися Криму. Ви припускаєтеся думки, що звільнення Криму може бути результатом спецоперації Служби безпеки України, як і, до речі, усунення очільника Кремля, тому що, ну, і Путін взагалі, він мислить категорію спеціальних операцій, він не називає війну війною, та така в нього шпіонська пристрасть залишилася, любов до цих спецоперацій. Наскільки ймовірно проведення такої спецоперації зі звільнення півострова в Криму?
Ну, мало ймовірно. Мало ймовірно, тому що там потрібні дуже сильні потуги, там буде комплекс і військовий, і дипломатичний, і спецслужби будуть працювати, тому що треба працювати з тими людьми, які розуміють, що вони або підуть під відповідальність, або почнуть працювати на Україну і допоможуть в звільненні окупованих територій. Просто рубо ставити питання. Або будеш сидіти, або будеш допомагати. То, знаєте, того здоров'я вже будеш, не будеш мати, ну, от, ситуація така. Тому е, я думаю, що комплекс, окремої операції не буде. А що стосується Путіна, там, чи то, що його прибирати, ну, це все ж таки прерогатива, напевно, наших е, зовнішніх спецслужб, це, не знаю, наприклад, ГУРа там, але чи ми, ми, ми працюємо над такими методами, чи ми будемо е, ліквідовувати наших ворогів на відстані? Ну, напевно, будемо. Просто визнавати це не треба. Тому що ми ж країна демократична, ми все в рамках закону. Буде судове рішення, де буде сказано, що Путін е, злочинець. Тоді я думаю, що його ліквідація чисто випадково може бути <laughs> задіяна. А так поки що не знаю.
Я дякую за можливість вам почути вашу точку зору. Дякую нашій аудиторії за увагу і довіру. Нагадаю, Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.